Слава Ісу, будьмо уважні. Сьогодні наскоком цілого лауреата цілої Шевченківської премії наживо в нашій студії. Спортсмен, поет, наш захисник, бо в Збройних силах України, і лауреат Шевченківської премії як поет Дмитро Лазуткін. Привіт, Дмитро.
Моє вітання.
А як воно, то ліг спати ще нормальною людиною, а прокинувся лауреатом? І яка різниця?
Ну, я коли дізнався, я був реально там підстрибував від щастя. Я дізнався трошечки раніше, тому що вони ж готували візитівки про кожного лауреата, і я був на Авдіївському напрямку, там неподалік там від Новогродівки.
Ага. Тобто ти був на фронті в той час?
Я був так, я просто якраз чапав там по такій донбаській війській чорній землі, так весь в брудясі такий, тут мені дзвонять там, ого, я думаю, класний день. <laughs>
Слухай, а взагалом, в принципі, це ж є такі різні етапи в житті. Ну, от я пам'ятаю Дмитра Лазуткіна з різних фестивалей, поетичних вечорів. Тоді ніщо нам не говорило, ні музикантам. Пам'ятаю Світлану Поваляю, пам'ятаю тебе на фестивалі Махнофест. Це зовсім все було інше життя. Таке відчуття, що це з кіно. Оці всі кадри. От в мене відчуття, що це кіно, яке нам колись крутили, а життя воно зараз от таке, під час війни. А в тебе яке відчуття? Що змінилося?
Ну, це дуже класне кіно було, дуже веселе, і тоді, мені здається, можна було в той час занурюватися в якусь таку абсолютну свободу і розвиватися, і жити, і дихати на повні груди. Це класно, це таке тепле повітря молодості, юності, я не знаю, ну і от тих часів. Зараз, ясна річ, що теж життя дуже динамічне і цікаве. В армії взагалі дуже цікаво, тому що динаміка певна є, і багато непередбачуваних епізодів трапляється, і небезпека, і якісь внутрішні якісь стосунки. Ну, тобто, цікаво, цікаво насправді. Але
Чекай, але це вже не буде Дмитро Лазуткін ось цей, який був до війни. Ти вже не зможеш писати такі вірші.
ясна річ, що змінюється поетика, змінюється світогляд, змінюється все. Не тільки писати вірші, розмовляти з людьми вже так не будеш, як раніше. Я от перед врученням Шевченківської премії взяв відпустку на кілька днів, і я в Києві, я відчуваю, що я не до кінця адаптувався, наприклад. Мені з військовими значно простіше спілкуватися. На церемонії нагородження я розмовляв постійно, ну, з Яриною, так, яка проходила службу в морській піхоті, але я дуже важко знаходжу, наприклад, іду на контакт і знаходжу спільну мову, довго можу говорити з людьми, з якими раніше ми могли теревенити годинами з культурно-журналістського середовища, наприклад.
Тобто раніше це можна було, не знаю, там, піти в якусь кнайпу, там, в Купідон, там, Можна, але ти вже будеш там інший і вже зовсім все буде по-інакшому сприйматися.
Ну, зараз теж, напевно, можна. Ну, потрібен час якийсь, я думаю, просто на адаптацію, тому що півроку на Донбасі вони так просто не минаються, особливо нині.
А ти будеш лауреат Шевченківської премії поет з ПТСР чи без?
Та побачимо, життя покаже, ну, воно так просто нікого не проходить, але знову ж таки, ну, треба, не можна порівняти людей, які там сидять зараз в окопі, яких там по кілька контузій, які зараз тримають лінію фронту, так?
Угу.
Все-таки у мене там ризики були, і я ж кажу, там і дуже близько прилітали, і таке інше, але все-таки різний рівень емоційного навантаження бійці переживають, але всі так чи інакше переживають, це 100%. Навіть от коли кажуть, о, там хтось там в штабі сидить, відсидівся, та не відсидиш ти в штабі на тому ж самому Донбасі, тому що по штабах теж іноді прилітає, і людина сидить і розуміє, що рано чи пізно якась ракета або КАБ може просто бахнути і все закінчиться.
Є штаб, прилетів, штабу нема. Так. Ну, це реалії цієї війни. Вона навіть в глибокому тилу, та людина пішла спати, але вже не прокинулася. От, як ми Одеської зараз бачили історію. Дивися, в цьому випадку все одно є одна лінія така, яку ми весь час пробуємо знайти, як її правильно долати. Ну, все для фронту, все для перемоги – це з Другої світової. І це не наша казка. А в нас Козак Систем, який співає, до речі, твої вірші поклав на музику і не одну пісню. Та? Так от Козак Систем колись сказали, Іван мені казав, ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. І все одно воно не працює в масштабах мільйонів, які тут є. Може, якусь ти формулу знаєш таку, яка би була для нас прийнятною?
Ну, насправді, озвучена формула звучала вже багато разів від багатьох спікерів, і, як на мене, вона і красива, і вірна, але, ну, ми розуміємо, що в житті дійсно кожен живе в своїх реаліях і на своїй маленькій планеті. Водночас, я думаю, що тільки коли ми налаштуємося на таку тотальну війну, коли зрозуміють всі, незалежно від того, на скільки кілометрів вони знаходяться від лінії боєзіткнення, що треба працювати отак от напружено і максимально саме на перемогу, інакше не буде нічого, просто не буде нічого. Тільки тоді буде у нас успіх локальний або глобальний. І я от так, саме так.
Дивися, в мене є коліжанка. Ти сьогодні зранку з нею навіть познайомився. Та? От вона в день зарплати починає, відкриває всі банки, які тільки можна, і починає донатити. Через тиждень вона каже, все, зарплата закінчилась.
Мають бути пропрацьовані насправді алгоритми, щоб людина розуміла. Ну, багато хто хоче, але багато хто не знає, і от починає стихійно донатити. Це теж добре, тому що зазвичай ці кошти все-таки потрапляють, особливо зараз є прямий зв'язок у когось, у кожного практично, напевно, є знайомі, друзі якісь, які служать в Збройних силах, і відповідь родичі, кохані і так далі. І тому це доходить напряму. Але мені здається, що для цивільних має бути от алгоритм, яким чином можна бути максимально ефективним.
Хто цей алгоритм придумає?
Я думаю, що над цим мають працювати певні державні органи, в тому числі, а тому що все-таки під час війни багато що має бути централізованим.
Якщо не буде централізовано, то...
Ти бачиш, яка в мене міна кисла?
Я бачу.
Тому що я бачив, як прокомунікували закон про оновлення закону про мобілізацію, і ворог би так не зміг би зробити, як досягнули наші.
Ну, ще закону немає, ще йде, я так розумію, робота над поправками, так, і там все вкрай непросто.
Але дурдому вже вистачає.
І треба, я думаю, що пропрацьовувати і говорити передусім про мотивацію, говорити передусім про, знову ж таки, чіткі речі, про там підготовка, яка буде зарплата, яка можливість є для там кар'єрного зростання в Збройних силах в тому числі, тому що не кожен цивільний може отримувати там 120 тисяч на місяць або там 60 тисяч на місяць. А в Збройних силах це реально, і можна бути корисним, і залежить від людини, чи знайде вона там своє місце. Ну, треба це все чітко артикулювати.
Ну добре, бо ми зараз мобілізацію зайдемо, побачимо, що рекрутери, наприклад, в третю штурмову чи в іншу швиденько знайдуть хороших, вмотивованих нових бійців, а десь зовсім буксує. Але я не про це. Я все-таки про те, що ми проходимо теж певні етапи війни. Ти ж пам'ятаєш, етап перший – це тобі, коли генералісимус, льотчик, розвідчик, каратіст каже, ну ще 2-3 дні, ну максимум 3 недільки. Да? А сам зараз втік, ну, русський агент Арестович, так? І люди це хотіли слухати. Вони навіть ті, хто розуміли, що це брехня, все одно хотіли слухати. Коли главний розвідчик Буданов каже, так, восени на Ялтинській п'єм каву. Всі хочуть це чути, але розуміють, що це не відповідає дійсності. А ми ще будемо далі себе якимись військовими казочками обдурювати? Чи ми вже нарешті перейшли цей Рубікон і розуміємо тепер, що це війна до того моменту, як подохне фашистський режим на Росії?
Ну, по-перше, от ці два кейси, які ти розбираєш, вони насправді свого часу, ну, мали право на існування, і багато кому там його психіку було збережено саме завдяки цим кейсам. А те, що люди хочуть слухати якісь речі, і те, що їм їх говорять, ну це нормально. Так ми завойовуємо жіночі серця, між іншим. <laughs> Ось. Але попри це, дійсно, ну, знову ж таки, і вони різні, ці кейси, все-таки Арестович і Буданов, тому що, ну, Буданов не був головнокомандувачем Збройних сил України, він мав якусь інформацію як розвідник, вочевидь, і у нього були підстави робити такі висновки. Але на війні не все залежить від нас, багато що залежить не тільки навіть від ворога, а ще й від зовнішніх факторів.
Ой, ти дуже серйозно підійшов. А я зараз до того, що от я зустрічаю людину з двома вищими освітами. Вона мені каже, ну я ж знаю, що це брехня. Але подивись, подивись, я тобі зараз перекину на Фейсбук. Тут, значить, от віщунка, Сказала, коли здохне Путін і коли закінчиться війна. І ти на неї дивишся, на людину з двома вищими освітами. І не знаєш, що сказати.
Ну, є ж ще в інформаційному полі, так би мовити, такий персонаж, як професор Соловей, який каже, що Путін вже помер. Тобто, і всім трошечки хочеться в це вірити, правда? Всім трошечки хочеться в це вірити і, так би мовити, вірити в те, що це наближає так чи інакше кінець війни.
Але це самообман. Це продовження фільму «Не дивись вгору» «Don't look up». Це фільм, який висміює, що кількість дурнів на квадратний метр зростає. Чим кращі технології, тим більше дурнів на квадратний метр. І ми що, хочемо продовження по-українськи зробити цього фільму?
Ну, люди мають право на ілюзію. Люди мають право на ілюзію, хоча часто, особливо в часи війни, в часи такої інтенсивності бойових дій, це право може бути реалізовано дуже дорогою ціною, на жаль.
Ну, я думаю, що на лінії фронту, якщо б наші хлопці і дівчата воювали з якимось правом на ілюзію, то зовсім інакше би виглядав зараз фронт.
Дуже швидко розвіються ілюзії там.
От. Дивись, а ви, давай пару таких стереотипних речей про війну ти нам розкажеш. Стереотип номер один. На війні немає атеїстів.
Ну, не знаю, я думаю, що їх дуже мало. Мені здається, що, ну, я точно не атеїст. Я на війні, ну, тобто я і раніше там вірив в Бога, а на війні я зрозумів, що ми дуже в тісному контакті. Я от чесно кажу тобі, щиро.
А на свої очі бачив, що так от атеїст приїхав напередок на нуль, а вже звітом ти вернувся зовсім іншою людиною, віруючим.
Я скажу інше. На Різдво я пам'ятаю, що ми з капеланом приїхали до хлопців на зовсім-зовсім передову. Я пам'ятаю, там довелося, ну, як, була можливість поспілкуватися, поговорити трошечки, там невеличка така там молитва була спільна. Ну, всі були дуже щирими, скажу так. І у людей в очах було видно, що це неформальний ритуал для них.
Добре, є ще такі певні уявлення. Розумієш, а в чому проблема уявлені стереотипи про війну? Ми всі так чи інакше деформовані кіно. Особливо ті, що рождені в СССР, це кіно і німці, це ж був спеціальний жанр ідеологічної обробки. Потім надивилися якихось там Голлівудів, хтось там про В'єтнам дивився, хтось щось інше. От ти теж володієш тим всім об'ємом образів. Наскільки хоч якийсь із них відповідає тій другій російсько-українській війні, яка зараз йде?
Ой, <laughs> мій дід воював у складі радянської армії, був льотчиком військовим. Він мені казав, що радянське кіно про війну – це суцільна брехня, там немає нічого спільного з тим, що було у нас на війні. І я якось це сприймав просто як розвагу, коли це показувало десь по телевізору, ніколи там не думав, що так от воно все Як демонструють в цих пропагандистських, часто ще й вичитаних і підрізаних роботах.
Угу.
Навіть якщо там була якась фронтова правда, то її вичищали і під цю всю комуністичну ідеологію робили, підгладжували. Тому я не шукаю насправді кінематографічних аналогів.
Ну, хоч якийсь один фільм, який хоч найблизько до цього підступає, хоч пару кадрів Френсіса Копполи від Апокаліпсис Now, там хоч щось відповідає.
Ну так, ну, Френсіс Форд Коппола, так, це можна згадати. Деякі епізоди Дюнкерка або там фільму можна теж от співставити з тим, що мені принаймні доводилося бачити, чути, відчувати.
Ага. Тепер давай повернімося все-таки, от ти казав, йдеш по в'язкому донецькому ґрунту, і тут прилітає звістка про Шевченківську премію. І згадав ти про місцевих. І от з цим варіантом, бо зараз десь щось подібне переживають оборонці Часового Яру, бо люди там залишаються. В Авдіївці теж під тисячку залишалось до останнього. Вже бої були всередині міста, виходили наші 110-ка і третя штурмова тримала периметр. Та були ці вже події, а вони все одно були. І завжди наші кажуть, слухайте, ми ніколи не знаємо, вони всі першими прибіжуть за пальним для дизель-генератора там, чи за гуманітаркою. Вони першими тобі там скажуть «Слава Україні» в гастрономі. І вони ж можуть бути тими першими, хто зразу здасть твої координати, щоб щось прилетіло.
Ну, насправді люди всюди однакові, більш-менш. І багато дуже є таких, от, ну, насправді, проукраїнських, які не хочуть ніякого русского міра і так далі. От я, ну, реально хороші люди є на Донбасі, але водночас, якщо порівняти із Запоріжжям, коли наша бригада воювала на Запоріжжі, все-таки, ну, більше агентури саме на Донбасі.
Де? Серйозно?
Ну, це не дивно, напевно.
А мені дивно, бо тому що в Запоріжжі дуже ватна церква, там прямий агент працював, там ряжені казачки, там ФСБшників немерено. Згадай період Майдану, пам'ятаєш, якби там не місцеві яйцями і мукою їх не закидали, там би могла би бути ще й Запорозька народна.
Але менше з тим, все-таки по пунктам дислокації, по командних пунктах, за моїми спостереженнями, все-таки більш ретельно полюють, маючи якусь інформацію, вочевидь, саме на Сході, на Донбасі.
На Донбасі.
Може, це суб'єктивні якісь враження. Ясна річ, що це цілі, центр прийняття рішень і таке інше, що ми з свого боку також вражаємо їхні командні пункти, пункти зосередження.
Дивись.
Ну, тобто це на війні, як на війні все.
Так, але прикро, коли це робиться руками українських громадян, бо в нього паспорт лежить, біометричний, може, навіть закордонний, може він вже два рази в Іспанію з'їздив, там щось собі задна.
Але в тій самій Авдіївці у багатьох людей родичі, знайомі залишилися там, в Донецьку мешкають, наприклад, так? Діти багато Діти поїхали там, влаштували собі кар'єру, життя, вирішили не виїжджати, залишилися там знову ж таки в Донецьку. Ну, багато, багато хто, і вони на зв'язку. Ясна річ, що це, ну, скажімо так, без конкретики, без якоїсь, без фактажу нікого звинувачувати не будеш, але водночас, ну, до цього уважно, принаймні, треба ставитися.
Ну, але нам кажуть, чекайте, все, ця війна обрубала пуповину з московським двоглавим імперським орлом. Але ми бачимо, що нічого подібного. Ну, може, хіба контакти з родинами на материковій Руської Федерації. А от отут, на окупованих територіях, воно ж все зберігається. Ті сюди їздять, щось передають, там банківські карточки, якісь пенсії, хтось є такий варіант. Якщо вже взяли русські паспорта, все одно на зв'язку, в всяких телеграмах.
Ну, через лінію фронту так не поїздиш все-таки.
Ні, ну добре, я не через лінію, але як мінімум через телеграм-канал можна все, що хочеш. Вони, я маю на увазі ті, хто на нашій території, але мають родичі на окупованих землях. Вони дивляться єдиний інформаційний марафон, а потім дивляться якийсь там канал, знаєш, там Луганський там, чи Донецький. І кому вони вірять?
Ну, от тут дивна така штука, не знаю, треба досліджувати взагалі впливи інформаційних потоків, тому що я, наприклад, там мав досвід, от, ну, просто підвозив людину одну з місцевих, там, з одного там, шахтарського селища. І от ми говоримо, він такий за Україну, такий цей, за Україну, за мир. І раптом десь він починає там говорити про те, що ну це ж 8 лет Донецк же что же обстреливали, вот это вот все началось, как же, вот это вот все, вот это вот все, что вот это вот все там, ну, тобто, і так, і його, ну, не звинуватиш нібито, у нього там якась така система поглядів, але вона не абсолютно категорична, все-таки, це не можна сказати, що обрубана пуповина, це можна сказати, що людина переживає особисту трагедію, але вона не є аж там таким радикальним українським патріотом точно.
Дамбілі Бамбас. Угу. Дивися, що ми помітили, що Джордж Орвел, коли би попав в Росію сьогодні, він би повісився прямо на башті Кремля, бо він би сказав, що те, як писав, як утопія, а ви переплюнули її двічі. Але беручи Орвелла, Джорджа Орвелла, його роман 1984 до уваги, там таке є одне цікавий момент. Двоємислія. Ми завжди казали біполярка, шизики там, та? Ну, тобто, але це трошки інше. Бо шизик – це ти один персонаж, другий. А тут навпаки, один той самий російсько-фашистський дябчик, і в його голові діаметрально одночасно живуть дві ідеї, які є протилежними. Але він і одній, і другій довіряє. Скільки в нас таких, от чим ближче до лінії фронту, ми маємо оцю... Ми заразилися російським двоємислієм, наші громадяни?
Ну, насправді, гнучкість і адаптивність, коли це потрібно для виживання, вона притаманна багатьом людям. Тому слід на це зважати. І знову ж таки, дуже обережно працювати з інформпростором.
Адаптивність – це от уміння вижити. Часами це навіть дуже великий плюс для людини. А двоємислія – це все-таки трошки щось інше.
Це корінь зла в певному розумінні.
О, бачиш, ми до кореня добралися. А як його потім виривати? Один твій колега по цеху, але він не робить зараз вистави, але він не шевченківський лауреат. Дмитро Корчинський. Так? Він колись, до речі, писав гарні вірші, тепер пише хороші вистави. Він колись давно-давно передбачив окупацію Криму. Бісився канал «Інтер», плювалися комуністи, які були з ним в студії. А потім він ще сказав, що а потім буде Донбас. І Донбас буде або українським, або безлюдним. І було це сказано на початку 2000-х. Правий чи ні? От ти бачив цей Донбас, і ти бачиш його після війни. От Дмитро Корчинський мав рацію.
Ну, зараз я скажу так, що залишилося там дуже мало молоді. Там залишилися переважно старші люди або чоловіки, які мають ще роботу в шахтах і отримують за це, ну, таку стабільну, доволі нормальну зарплатню.
Навіть зараз, в час війни?
Навіть зараз шахти кому належать, там у них є власник, який виплачує їм зарплату, і вони працюють.
Угу.
Тому там вже демографічна ситуація інакша. Ну, ясна річ, в усій Україні ситуація інакша, але там дуже це характерно. Багато хто з жінок, особливо з дітьми, виїхали в Європу, багато хто вже інтегрується, адаптується і швидше за все не повернуться ніколи на Донбас.
І хто буде жити на Донбасі? Українці? Чи це буде наша, там, не знаю, Китайська Народна Республіка східноукраїнського гатунку?
Не виключено, що це будуть скалічені війною люди, які будуть готові приймати все, аби тільки залишитися живими. Ось так от. Вони будуть говорити, там, проголошувати ті речі, які будуть потрібні для виживання в той чи інший момент. Вони будуть голосувати за тих, за кого, відповідно, буде зручніше проголосувати в той чи інший історичний момент.
Дивися, це проголосувати. Тут ще один момент. Ми точно розуміємо, що відродити економіку і державу треба будуть трудові руки. І їх нема. І мільйони людей, які поїхали, вони чим далі триває війна, тим глибше інтегруються в європейські спільноти. Хтось вже до школи ходить, хтось роботу. Одним словом, ще буде депопуляція, бо їх половинки після війни швидше поїдуть на воз'єднання з сім'єю, ніж...
Це дуже, насправді, болюча, вибачте, перебиваю, болюча тема і для військових, насправді, які вже 2 роки воюють, так, і яких ще чекає війна, ну, як мінімум рік, так, навіть якщо цей закон приймуть зараз максимально швидко, так.
О! Так, якщо там 36 місяців буде, так. А потім?
А потім йому в Іспанію їхати, а твому колегу там в Ірландію назавжди їхати.
Ну, тут ще питання, чи буде така можливість, по-перше, а по-друге, давай там не будувати аж таких планів. Що буде за рік, це буде за рік. Але це в будь-якому випадку зараз ситуація катастрофічна, тому що і сім'ї розпадаються, і стосунки ламаються просто, і ріжеться це все по-живому. Тому нам насправді не тільки проблеми Донбасу вирішувати, нам насправді з Україною розбиратися, якою вона буде, якою ми хочемо її бачити і якою ми зможемо її зробити.
А от подивися, нам завжди казали, найнижчий рівень антисемітизму – це Україна. Ну, це реальні дослідження. Найвищий рівень толерантності до інших народів. Абсолютно, ми чемпіони в цьому плані. Але все це було до війни. Тепер уявляємо собі, що нас з'являється там 5-6 мільйонів. Ну, тобто ще дві країни. Такі середньоєвропейські країни стають нашими сусідами. І в першу чергу нам, як кажуть демографи, потягнеться саме там Середня Азія. Можуть навіть потягнутися афганці, сирійці і всякі інші. Так? І от уявляємо собі їх на вулицях наших міст і сіл. І залишаються українці толерантними.
Думаю, що це не найближча все-таки перспектива, і процес якоїсь міграції відбувається між країнами поступово, не за один день. Є приклади Німеччини тієї самої, так? Тобто є певні кейси, які відпрацьовані, я думаю, що слід буде брати на озброєння.
Думаєш, мультикульті в нашому випадку запрацює, якщо вона провалилась навіть в Німеччині?
В нашій бригаді воював, наприклад, афганець, мій товариш ще по спорту, і він загинув на Токмацькому напрямку. Ну, я нічого не можу сказати там погано. Його любили всі, в принципі. Він користувався величезною повагою серед українців, військовослужбовців Збройних сил України.
Ми взагалі любимо всіх, хто став пліч-опліч проти російського фашистського окупанта. Це я розумію, бо це є бойове побратимство. Brother in arms. А я зараз говорю про мирний час. І оцей варіант, знаєш, який, ну, пам'ятаєш, фрау Меркель сказала, мультикульті провалилося. Тоні Блер сказав, мультикульті в Британії провалилося. Alternative für Deutschland сказали, зігуємо від серця до сонця і йдемо в Бундестаг. Ось на чому воно все виростало. І от мене це лякає. А тебе таке ще перспектива не лякає, бо нам ще воювати і воювати, чи як?
Передусім так. Треба якось step by step іти до... Ну, ясна річ, треба стратегічно мислити водночас, але все-таки step by step. І у нас цих кроків, ця оця дорога в тисячі лі починається з першого кроку, у нас ще цих кроків дуже багато до цієї історії, про яку ти говориш все-таки. Тому я не забігаю наперед, дожити б до того моменту, врешті-решт.
Наш захисник і поет Дмитро Лазуткін, і він же ж лауреат Шевченківської премії. Ну, Шевченко каже, я своїм іменем премію тобі дав, Дмитре, а ти мені щось скажи. І отут Дмитро Лазуткін каже Тарасу Григоровичу,
Дякую, Тарасе. Ти з нами завжди, ти в окопах, ти на позиціях артилерістів, ти запускаєш безпілотники. Ми це відчуваємо.
Бо в мене є така футболка, знаєш, ще один шевченківський лауреат, Андрій Єрмоленко, то в нього є серія Шевченко, пам'ятаєш?
Ну, він класно візуалізує, дуже-дуже дуже класно, так.
І Шевченко зі снайперкою в мене є, бо це моє улюблене.
Угу.
Ну, я страшенно тішуся з двох речей, що вже не вперше Шевченківська премія є визнанням тих людей, яких і має визнавати Україна, а не тих, про які ми не хочемо говорити. Хоча ви все можете загуглити і навіть подивитися, хто в нас колись в Героях України ходив. Уявляєте собі? Були і такі речі девальвовані свого часу. Це раз тішуся. Друге тішуся, що Дмитро Лазуткін є тим лауреатом. Третє, що він до нас приїхав. Четверте, що він нас захищає. П'яте, що ви підписали на наш канал і дивитеся. Поставити лайк, щоб Дмитра Лазуткіна почули якомога більше. Дмитре, дякую.
Дякую вам.
Це було наскоком. До зустрічі.